Доброго дня, шановні садівники, виноградарі. Зараз у нас 14 липня 2025 року. І я хотів би з вами трішки поговорити про препарати для обробки винограду, такі як Топаз і Ридоміл Голд. Значить, багато хто цього ще не знає чи не помічає. Ну, малодосвідчені люди точно не знають, що значить, Топаз від оїдіума. Оїдіум — це значить справжня борошниста роса. А препарат такий, як Ридоміл Голд, він від мільді. А мільдь — це не справжня борошниста роса. Отут треба, як купляєте, не путати. І взагалі краще, коли ви купляєте препарат, то ви називаєте саму назву препарату, щоб вам давали, а не спрашуйте так, от, що у вас є там від борошнистої роси, тому що люди, які цим займаються, вони більш досвідчені, а ті, що продають різні препарати, то є такі люди, що їм просто щоб продати, або їх поставили на те місто, щоб продавати, а не бути знатоком у цих справах. То отак от буває, що людина каже: «Мені дайте що-небудь від борошнистої роси». Ну, борошниста роса — це потрібен Топаз, тому що це оїдіум, а вам дадуть Ридоміл Голд від мільді, тобто не справжньої борошнистої роси. Оце, думаю, це відео буде дуже корисне, тому що, ну, я <laughs> сам з таким столкнувся. Я ось знімав відео і помилково сказав, що, значить, Топаз він від оїдіума і борошнистої роси. Потім кажу, Ридоміл Голд він від мільді і теж борошнистої роси. А тут я зробив велику помилку, значить, від мільді і не справжньої борошнистої роси. Гарно, що мене одна людина помітила це і поправила, то я приношу свої вибачення, що я там у відео трішки неправильно сказав. Тож, я думаю, ця інформація буде для вас корисна і дуже, так сказати, ще є одне, що, наприклад, я використовую на винограднику препарати, три препарати всього. Це Топаз, Ридоміл Голд і Актара. Актара — це від жучків, павучків. Деякі люди пишуть: «А ви що, не застосовуєте там Фалькльон або ще які-то препарати?» Ну, додають препарат які-то там. От.
Гнилі там і так далі. Ну, смотря взагалі, яка гниль, звісно, тому що тут препарат Ридоміл теж від гнилі там білої і ще якої-то гнилі. Ну, неважно. Я скажу вам так, що я раніше застосовував там ще фалькльон або, наприклад, ще це є препарат, ну, неважно, як він називається, застосовував я. Але я зараз вже декілька років застосовую тільки, значить, Ридоміл Голд, Топаз і Актара від жучків, павучків. Усі ці три препарати відразу можна застосовувати. Тобто, наприклад, ви взяли Ридоміла Голда, там 50 грам на 10 літрів, взяли Топаз, там, взяли Актара 1,4 грама на 10 літрів, все це перемішали і оприскали у себе виноградник. І буде все дуже чудово. Не забувайте читати на упаковках, скільки препарату застосовувати. Наприклад, Актара, да, 1,4 грами на 10 літрів води. Але треба не забувати, що ці 10 літрів води, вони теж якби їх застосовують там, наприклад, на 30 кущів винограду, а не на 2 куща. Тобто можна цією кількістю 10 літрами залити виноград повністю або просто пройтися і нормально обшикати. У мене, значить, 10 літрів препарату я розмішую Актару, Топаз, Ридоміл Голд, і в мене 10 літрів води, ну, цього раствору вистачає на 36 кущів винограду. Це я роблю профілактику. Тобто я пройшов, значить, оприскав виноград з одної сторони, перейшов на другу сторону, з другої сторони пройшовся, оприскав, без ніякого фанатизму, і мені дуже вистачає. У мене виноград не хворіє. Ну, я думаю, якщо він навіть захворіє при тих обробках, то теж сильно увлікатися не потрібно. Значить, а для профілактики взагалі я знаю, що люди навіть Ридоміл Голд застосовують не 50 грам на 10 літрів, а 30 грам на 10 літрів. Ну, я ж знову повторююся, що одним відром препарату можна, наприклад, оприскати 2 тільки куща, а можна оприскати 30 кущів. Тут теж є ще завіси від оприскувача, тому що один оприскувач я набираю і його справді на 30 кущів. Це треба так прямо бігти, і він дуже таким крупним, а є у мене розпилитель, який, коли оприскуєш, він як туман робить. І взагалі Дуже корисно, і коли проходиться, видно, що всі листочки мокренькі і набагато вистачає. І чим воно дужче розприскує, розпилює, тим ваші листочки винограду будуть, значить, гарно впитувати цей препарат. І хочу сказати, якими ви би препаратами не користувалися, будь ласка, застосовуйте прилипач. Крім всіх цих препаратів, додавайте прилипач. Прилипач, він дуже дешевий і продається, значить, ну, в будь-якому місті, де ви не той. Якщо вже немає прилипача, можна взяти звичайне жидке мило і трішки додати жидкого мила. Для чого взагалі прилипач? Тому що, дивіться, коли ви без прилипача, у вас, значить, ну, для зору вам може буде і непомітно, що ці капельки, які ви оприскуєте, вони трішки якби прилипають до листочка, але вони отак от горбиком такі триваються, або отак от шелехнеться листочок, і воно може впасти. Значить. А коли ви застосовуєте прилипач, то оця крапелька, яка попадає на листочок, вона розпливається по всьому листочку. І таким чином, значить, дуже гарно засвоюється в листочку. Різні препарати, правда, от дивіться, наприклад, Ridomil Gold, він усвоюється в рослину протягом дето там 2 годин. Чому і не рекомендується оприскувати перед дощем? Наприклад, якщо ви оприскали Ридомілом Голдом і дощ пішов в течение 2 часов, то вам прийдеться переоприскувати виноград, тому що ваш препарат ще, ну, змило дощем. Коротше. Якщо ж ви оприскуєте, наприклад, актарою роздільно, тобто Актара іміє свойство впитуватися в рослину там від 20 до 60 хвилин. Тобто через годину препарат вже повністю діє. Ну, це цей препарат від жучків-паучків. До речі, Актара дуже рекомендую не тільки на винограднику, там від кліщів всяких, а дуже гарно допомагає на малині. Малину жучки в мене почали під'їдати стовбурці, половину стовбурця під'їсть, і вже малина лежить. Значить, я оприскав і миттєво прямо, ну, миттєво він діє, препарат Актара, там 1,4 грами на 10 літрів води. Знову ж таки, цими 10 літрами там написано, наскільки там соток там, чи квадратних метрів. Потім ще Актару застосовував, у мене персик був у листочки Красненькі були, ну, дуже дрібні такі точечки червоні були. І прям листочки всі були червоні. Подивіться, після Актари усе дуже добре, тільки позалишалися дирочки. Значить, завівся такий кліщ. Я зараз не буду називати, як він називається. Ну, я спочатку думав, що це які-то грибкові захворювання, і значить, оприскував там препаратами Хорус, там, ну, коротше, від грибкових захворювань. В ітогі, коли я оприскував малину, я просто вирішив оприскати деревця. І це на черешні, до речі, теж було гарно виявлено. І, знаєте, моментально, моментально це, оказується, був який-то там кліщ, який просто для нашого людського зору він дуже дрібний, і цих кліщів дуже багато, і кажеться, що вони просто листочки червоні там. Тож будьте уважні, треба пильнувати. Про виноград я вам теж хочу сказати, що у мене був такий опит, що я перший раз, коли посадив винограда, відразу там всі 36 кущів, навіть більше було, висадив. І якби дивлюся і думаю, ну на що люди оприскують той виноград, якщо у мене все добре з виноградом. Ну, добре, то воно добре. Ну, якби всі були такими умними. Коротше, проходжу по винограднику, дивлюся, листочки які-то, значить, тут жовтувати трішки. Ну, буває жовтувати, там хлороз чи що, ну, на обратній стороні від хлороза немає там нічого. А коли мільдь, значить, не справжня борошниста роса, а тут таке, як іній вже трішки з'являється. Да? Якщо оїдіум, то тут жовтенькі листочки стають в крапельку, а з другої сторони коричневого кольору. Коротше. Ну, неважно. Значить, я не оприскував, не робив ніякої профілактики, а потім думаю, ну, може, це хлороз, бо я ще не розумівся так по виноградові сильно. Ну, і не оприскав, і на наступний день не оприскав. Через день приходжу, у мене листя на винограду, ну, просто страшне, що було. Я відразу застосував Ридоміл Голд, Топаз, Актара. І тоді я ще застосував Хорус, ну, це таке вже, може, і лишнє було, але я оприскав весь виноград. І, до речі, листя вже, ну, наскільки виноградник різко отак от з'явилося на одному винограднику, виноградові кущеві, а потім різко так от по всьому винограду розійшлося. Тож я оприскав, і навіть деякі листочки були вже наскільки вражені, що вони почали засихати. Я їх, значить, ті, що листочки були сильно вражені і засихали, пообрізав і спалив. Після того я постійно роблю обробки ці Оцими трьома препаратами, і в мене з того времени ні разу ніякий виноград не хворів і не хворіє. І надіюся, ця інформація була для вас цікавою, може, я чимось допоміг. Будь ласка, залишайте свої коментарі, залишайте вподобайки, а з міста Харкова завжди вам передаю привіт. Усім привіт з міста Харкова. Дякую за перегляд.